Добрий день, сталося збій у мережі банку. Щоб зберегти кошти на вашій картці, прошу надати дані. Номер вашої картки, C V C код.
Так, так, звичайно. У мене сталася біда.
Що у вас сталося?
Подзвонили шахраї, прикинулись кредобанком. Е, Сказали, щоб я дала свої дані. Я не обдумавши дала дані, у мене списались гроші.
Добре, не хвилюйтеся, я їх знайду. Руки за голову! Як ви влаштувалися на, на роботу в цьому кол-центрі?
Я простий менеджер, не більше.
Наступний! Навіщо ви обманювали людей?
Я просто пожартував.
Не повідомляйте нікому C V V код карти, пін-коди та смс-паролі з онлайн-банкінгу. Пам'ятайте, працівники банку ніколи не просять надати конфіденційну інформацію. Якщо ви стали жертвою шахрайства, зверніться із заявою в кіберполіцію. Пам'ятайте, шахраєм може бути будь-хто, навіть я.